Слава Україні! Оливкова олія здавна славиться своїми цілющими властивостями. За високу якість оливкову олію називають у всьому світі рідким золотом. Жителі Середземномор'я, місцевості, де її виробляють, славляться чудовим здоров'ям, молодістю і довголіттям. Воно становить основу середземноморської дієти, яку вважають однією з найефективніших, бо її інгредієнти складені таким чином, щоб підтримувати здоров'я і продовжувати життя. Регулярне вживання овочів і зелені з маслиновою олією забезпечить здоров'я та довголіття, адже таке харчування покращує функцію багатьох систем організму, включно з серцем, судинами та шлунково-кишковим трактом. Основу оливкової олії складають мононенасичені жирні кислоти, зокрема олеїнова. Досліди на лабораторних щурах показали, що під час вживання цієї олії процес старіння сповільнюється, менше пошкоджуються внутрішні органи. Оливкова олія є натуральним засобом для профілактики серцево-судинних захворювань, особливо інфарктів та інсультів. Як і всі рослинні олії, вона не містить холестерину і допомагає знизити його рівень у крові, омолоджує організм, очищає від шлаків, що накопичились. Цей продукт є чудовим засобом профілактики серцево-судинних захворювань. Він налагоджує роботу шлунково-кишкового тракту, відновлює обмін речовин, позитивно впливає на артеріальний тиск. Рідке золото покращує діяльність шлунку, кишківника, підшлункової залози і печінки, має легкий проносний ефект, тому її вживання буде корисним при закрепах. Але щоб лікувати цю недугу за допомогою оливкової олії, рекомендую проконсультуватися з лікарем. Оливки та оливкова олія багаті на антиоксиданти та вітаміни. Вони активно борються з вільними радикалами, які утворюються з токсинів. Оливкову олію можна вживати незалежно від кількості овочів і фруктів у раціоні. Її захисна дія від цього не змінюється. Сприятливий ефект оливкової олії більшою мірою залежить від олеїнової кислоти, яка переважає в її складі. Олеїнова кислота зменшує формування простагландинів, які утворюються з арахідонової кислоти, що має важливе значення в утворенні та розвитку пухлин.
Як правильно вибрати оливкову олію? Насамперед визначтеся, для чого ви купуєте оливкову олію – для приготування салатів чи для гарячих страв. У першому випадку вибирайте олію екстра-класу, а в другому – з додаванням рафінованої. Колір оливкової олії може бути яскраво-жовтим, темно-золотим або зеленим. Це залежить від сорту оливок, району, де вони виросли, і ступеня їхньої зрілості. Смак олії має бути свіжим, він теж залежить від сорту, як і колір, тому єдиних стандартів тут бути не може. Проте несмачність олії або її згірклість свідчить, що вона неякісна або неправильно зберігалася. Таку олію не варто купувати і використовувати. Якщо олія добра, то в ній присутній легкий присмак спецій, а пахне вона приємно фруктами і терпкими травами. Інформація на етикетці може сказати багато про що. Там зазначено категорію олії, показник кислотності, він повинен бути не більше, ніж три цілих три десятих відсотка, в яких умовах і скільки часу можна зберігати олію, а також дані про виробника. Обов'язково вказується його адреса, штрих-код, дані імпортера продукту і назва країни. Оливкову олію сьогодні пропонують багато виробників, проте на олії, виробленій в Італії, як правило, вказується найповніша інформація аж до місця виробництва, тому вибирати олію італійських виробників легко. Оливкова олія з Тоскани зеленувата, з фруктовим відтінком і чудово підходить для заправки спагеті, рису, приготування супів і м'яса на грилі. Олія з Умбрії майже така сама, але її смак тонший. Сицилійська олія, а також олія з Калабрії та Апулії має золотисто-жовтий або навіть зелений колір і вирізняється сильним, майже різким, але приємним смаком. Можна навіть сказати, що це скоріше природний соус, ніж олія. Вона чудово пасує до овочів і м'яса. Лігурійська оливкова олія жовта або світло-зелена і подобається любителям тонкого смаку. З неї добре готувати соус із базиліка. Оливкова олія з області Гардесано нагадує лігурійську, але вирізняється сильнішим смаком і з фруктовим відтінком і часто використовується для, для приготування риби. Хочу відзначити, слід вживати оливкову олію першого віджиму, оскільки в ній присутні вкрай корисні бета-ситостерол, ненасичені жирні кислоти, олеокантал, стерини, фосфатиди, токофероли, антиоксиданти, а також вітаміни Е, К, А, С і багато інших корисних елементів. Зберігати оливкову олію слід у герметичному темному посуді, в прохолодному, захищеному від світла місці.
Ще декілька слів про оливки та оливкові кісточки. Оливкові кісточки часто використовуються в традиційних практиках як доповнення до раціону. Деякі вважають, що вони сприяють загальному комфорту травлення та можуть бути цікавим інгредієнтом у кулінарії. Втім, їхній вплив на здоров'я не підтверджений достатньою кількістю наукових досліджень. Асортимент оливок поділяється на два види – з кісточкою і без неї. Вибираючи продукт, звертайте увагу на термін придатності та стан упаковки. Оливки повинні зберігати свою цілісність, а кісточки бути без сколів і тріщин. Оливкові кісточки іноді згадуються в народних традиціях як засіб для підтримки травлення та загального самопочуття. Вважається, що вони можуть позитивно впливати на організм, але їхній реальний вплив не підтверджений науковими дослідженнями. Подрібнені кісточки оливок у поєднанні з парафіном іноді використовуються в народних практиках для створення теплих компресів. Прогріті кісточки також застосовуються як тепловий засіб у домашніх умовах. Увага! Ця інформація має ознайомлювальний характер і не є медичною порадою. Перед використанням таких методів обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Скільки оливкових кісточок можна вживати? Деякі люди додають оливкові кісточки до раціону, вважаючи, що це може позитивно впливати на самопочуття. Існують різні традиції їхнього вживання, наприклад, разом із плодами оливок. Однак перед зміною раціону або використанням нетрадиційних методів харчування обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати корисні поради та рекомендації від досвідчених лікарів та медичних фахівців. Ми допоможемо вам залишитися в курсі останніх новин у сфері охорони здоров'я та отримувати відповіді на ваші найпоширеніші питання. Натисніть на це посилання, щоб підписатися і не пропустити жодного відео. Також не забудьте поділитися цим посиланням з вашими друзями та родиною, щоб вони також могли отримувати якісну інформацію про здоров'я. Залишайтеся здоровими та бережіть себе.